У режимі підвищеної готовності працюють під час Євро дві тисячі дванадцять волинські рятувальники. Щоб закордонним гостям було зручно подорожувати областю, розробили спеціальні інформаційні листівки та працює цілодобова телефонна лінія.
На митних переходах Волині туристам вручають розроблені МНСниками листівки. На них вказані місця розташування підрозділів вздовж міжнародних трас та цілодобово діючий номер телефону.
І у випадку надходження телефонного дзвінка на цей номер вони будуть готові надати допомогу цим людям, які зателефонують на цей номер, і психологічно, і детально розпитати і про місце виникнення надзвичайної ситуації чи дорожньо-транспортної пригоди, а також допомогти їм зробити першочергові необхідні дії для того, щоб вберегти їхнє життя, ну і майно від пожеж чи інших надзвичайних ситуацій.
Для того, щоб порозумітися з іноземцями перед Євро двадцять дванадцять, працівники ем ен ес проходили базовий курс англійської мови. Водночас, на випадок складних ситуацій в оперативно-координаційному центрі, куди надходять дзвінки з усієї області, працюють волонтери, які вільно володіють іноземними мовами.
Hello, Rescue Service one oh one, Maria is speaking. Can I help you?
Марія Стадницька, студентка третього курсу Волинського національного університету імені Лесі Українки, каже, що це для неї своєрідна практика.
З квітня по травень ми приходили періодично, слухали, як тут працюють, дивилися, ознайомлювалися. І з першого червня ми тут працюємо.
Чому ви вирішили стати волонтером?
Е, ну, я вважаю, наскільки знаючи мову, ми можемо допомогти іноземцям, то е, вирішили сюди прийти.
У режимі підвищеної готовності працює і аварійно-рятувальна частина. У колективі п'ятдесят працівників. Рятувальна група готова оперативно виїхати на Д Т П. Інженерне відділення може розчистити будь-які завали на дорогах та спеціалізується на рятуванні людей у воді. Знають свою справу і піротехніки. Також рятувальники можуть забезпечити електропостачанням під час надзвичайних ситуацій. Щодоби несуть службу четверо МНСників.
Чергове відділення за сорок п'ять секунд вони збираються, виїжджають, які цілодобово перебувають. В подальшому максимум за півтори години ми вже будемо знаходитися за територією частини, виїхати в будь-яку точку, напевно, що України.
У повній бойовій готовності віддано щодня без вихідних.